Всім привітик! Ви на каналі GotuemoRazom. Сьогодні з вами готуємо ось такі низькокалорійні палички. Готуються легко, просто, а смак просто неймовірний. Тож берімося до роботи. Для приготування цього рецепту нам буде потрібні вівсяні пластівці двісті грам, будемо з них робити вівсяне борошно. Рецепт надзвичайно простий, використовуємо мінімум інгредієнтів, але неймовірно смачний. Готується легко, просто, тож я продовжую готувати. Вам всім приємного перегляду. Друзі, якщо ви вперше на цьому кулінарному каналі, то підтримайте мене, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки, обов'язково напишіть коментаря, чи сподобався вам цей рецепт. Ось і все, наше вівсяне борошно вже готове, пересипаємо його у мисочку. Даємо дві чайні ложки розпушувача, цукру я не буду додавати, я лише додам ванільного цукру п'ятнадцять грам. Якщо ви хочете трішки підсолодити, додавайте цукор за смаком. І додаємо йогурта двісті п'ятдесят мілілітрів, додаю звичайний білий йогурт. Потрібно це все ретельно перемішати до однорідної структури, більше інгредієнтів до нашого, скажімо так, тіста ми додавати не будемо, потрібно це все ретельно перемішати і будемо формувати наші палички. Я хочу додати про структуру нашого, скажімо так, тіста. Друзі, воно не має бути рідкувате, має бути по структурі таке, щоб можна було щось з нього зліпити. Ось і все ретельно перемішали, нам буде потрібно насіння соняшника та гарбуза. Друзі, не забувайте про зворотній зв'язок, пишіть коментарі, з якої країни чи міста ви дивитеся відео. Знаю, що пишете, всім вам дякую за вашу підтримку, ваші коментарі та ваші вподобайки. Тепер будемо формувати наші палички. Взагалі можна формувати любу форму, можете зробити і кружечка. Ми будемо формувати саме ось такі подовгасті палички, можете робити більші, менші, худіші, плотніші, тут за бажанням та за смаком. Тепер ми з вами сформували одну із паличок, будемо так і обвалювати в нашому насінні соняшника та гарбуза. Беру зразу листочок пергаменту і буду зразу викладати на пергамент, і потім з пергаменту зразу буду перекладати у форму. Формуємо ще одну нашу паличку, ще раз кажу, можете робити більші, менші за бажанням, за смаком, можна і іншої форми робити, то вже за фантазією і, звичайно, за бажанням і за часом. Друзі, нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Кожного дня о дев'ятій вечора ділюся з вами простими та смачними рецептами, тож нажимайте на дзвіночок, ставте вподобайки і пишіть коментаря, чи сподобався вам цей рецепт, а я всім вам дуже дякую.
Пергаментом зразу перекладаю у форму, будемо випікати при сто вісімдесят градусів двадцять п'ять-тридцять хвилин, плюс-мінус, в залежності від вашої духовки. Перед тим рекомендую духовку розігріти. Таку смакоту красоту ми з вами приготували. Випікала я двадцять п'ять хвилин, дуже швидесенько, скоресенько. Зараз будемо смакувати. Всім, хто їсть, всім смачного. Друзі, що я вам хочу сказати про цей рецепт. Обов'язково спробуйте приготувати, якщо ви любите вівсянку і любите з нею готувати різні рецепти, рекомендую. А якщо ви і не любите вівсянку, теж спробуйте приготувати, дуже-дуже смачно. Нічого складного, доступні інгредієнти, можна брати з собою на перекус, на роботу, низькокалорійні, готуються легко, просто, тож смакуйте, готуйте, я вам всім рекомендую від душі. Дякую вам, що ви були зі мною в цьому відео. До зустрічі на відео. Всім миру та спокою. Бережіть себе, всього-всього самого найкращого. Всім па-па-па-па.